Night after night, I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every second. You know, night after night, I'll be loving you right seven days a week.
Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми будемо танцювати бачату, а саме ми будемо розбирати різні варіації, що ми можемо робити з руками, коли танцюємо бачату. Це буде на основі базового кроку, а також руху стегнами. Будемо ми починати з базового кроку. Ми його детально прям розбирати не будемо, але базово просто, куди ми йдемо, зараз розберемо, тому що на основі цього в нас будуть працювати руки. Тож, я можу показувати вам це прямо, тому що це просто ми будемо йти в одну сторону та в іншу. Ми робимо крок в одну сторону, ножки підтягуємо, ще один крок і носочок ставимо в іншу сторону. Крок всією стопою, підтягнули ножку, крок, поставили. У вас має бути відчуття, що ви давите виноград. Ви наступили, стегно в сторону, наступили всією стопою, стегно в сторону. І ми можемо робити це як маятник, коли в нас одне стегно в одну сторону, інше в іншу. п'ять, шість, сім, вісім. Завжди на чотири і вісім ми піднімаємо стегно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І другий варіант, коли ми робимо за допомогою вісьмірки. Ми тоді кожен раз сідаємо в стегно. Сіли, сіли, сіли. Чотири підняли стегно, п'ять, шість, сім і вісім підняли стегно. Тобто це на основі вже вісьмірки. От просто ви наступаєте і виводите стегно в сторону і назад, в сторону, назад. Вісьмірка, вісьмірка. Ось так. Тепер руки. Ми будемо найпростіший варіант, це просто ми відкриваємо гарно ручки через низ, відкриваємо наверх і опускаємо вниз. Руки дуже плавні, пальчики плавні, максимально жіночні, наче ви знаходитесь у воді, і ви не можете різко робити рухи. Ви обережно піднімаєте, опускаєте дуже плавно, як вода. І ми це будемо як робити? На половину рахунку до чотирьох ми піднімаємо, до вісьми опускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Наступний рух буде трошки складніший. Ми будемо одну ручку піднімати. Отут, наприклад, праву піднімаємо, а за нею йде ліва.
Піднімаємо ту ручку першу, в яку сторону ви будете йти. От я йду сюди, піднімаю праву ручку. Право, за нею наступна і закрились. Давайте зробимо. Раз, за нею наступна, три, чотири. Тепер в іншу сторону. Так само ми йдемо в ліву сторону і ліву ручку першу піднімаємо. Тобто в яку сторону йдемо, ту руку першу піднімаємо. О, котику, класно. Він любить гратися зі шнурочками. Так, обережно, щоб на нього не наступила. Я буду дивитися вниз. Дивіться, ліва, за нею права. Права, за нею ліва. Ліва, за нею права. Давайте об'єднаємо два рухи. Перший – це ми просто відкриваємось. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі по черзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Переходимо до третього руху. Дивіться, як він буде виглядати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми показуємо, що ми собою задоволені, нам подобається себе трогати і обережно пальчиками від одної ручки до іншої. Як це буде? Неважливо, яку першу ручку, одну в сторону ставте, іншу зверху. Та, яка наверху, повільно йде до пальчиків, а інша повертає і стає на місце першої. Тепер навпаки, опускаємося, прокручуємось і піднімаємось. Раз, два. Дивіться, бачите, тут вона внизу, а вона переходить наверх. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З кроком як це буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте тепер об'єднаємо наші три рухи з самого початку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. У нас залишився останній четвертий рух. Я казала, що він буде на основі а, обороту стегон, а не базового кроку, тому давайте спочатку зробимо його.
Значить, ми ставимо ножку в сторону, неважливо, яку першу. Подаємо одразу таз вперед, переводимо в сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону. І ножки разом. Тепер в іншу. Тобто в нас виходить півтора кола. Перше коло. Вперед, в сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону. Закрили ножки разом. І в іншу. Коло, закрили, півтора. Коло і півтора. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що в цей час у нас будуть робити руки? Ми будемо їх спочатку, вона в нас закрита позиція, права ручка спереду, ліва ззаду. Відкриваємо і міняємо. Відкрили, поміняли. Ручка, яка ззаду, внутрішньою стороною, не, не так, а ось так. І як ми робимо? Раз, два, три, чотири. От коли ножку підтягнули, тоді руки закрили. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Тепер наша задача об'єднати чотири рухи без музики, а потім станцювати в музику. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Забула. А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер робимо трохи швидше і в музику. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Time. You're up around me and you give me life. And that's why night after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Seven days a week, every hour, every minute, every second. You know, night after night I'll be loving you right. Seven days, seven.
Молодці, чудово! Хочу сказати, що ці а, рухи, які ви вивчили, ви можете застосовувати не тільки до базового кроку бачати, ви можете робити повороти з руками в одну сторону, в іншу. Ви можете застосовувати їх як хочете. Наприклад, коли ви робите отут ручки, ви можете перейти на стегно, додати стегно, буде набагато цікавіше. Тому дивіться, я вам даю інструменти, а ви вже створюєте свої танці.
Підписуйтесь, коментуйте, буду рада зворотньому зв'язку. Хочу ще запитати дуже важливе питання. Скажіть мені, хто взагалі не має досвіду, хто досвідчений, а хто так ні туди, ні сюди, щоб я розуміла, на кого орієнтувати більше свої відео, щоб я розуміла приблизно відсотки, скільки людей не мають досвіду і треба прям супер просте показувати, а скільки людей вже має досвід і хоче, і хоче чогось такого цікавішого та складнішого. Тому ви, будь ласка, напишіть, і я буду від цього відштовхуватись і знімати нові відео. Па-па!
Просто подивіться, яке в мене є сонечко. Яке, яке, м, якась коріночка. М, який сонячний хлопчик. М. Ми з ним часто гуляємо кожен день, да? Кожен день виходимо кудись.
Ау! <laughs> Отак, такі в нас стосунки.